Пане Сергію, йдемо до вас. Як зазначалося, ключова мета фестиваля, вона благодійна – допомогти вищим навчальним закладам отримати потрібну літературу. Які є потреби саме у вашого навчального закладу і чи правда це, що зараз не вистачає потрібних, актуальних, сучасних книжок для військових навчальних закладів?
Всім доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Значить, на ваше питання скажу одразу. Наш Київський інститут Національної гвардії, він був створений не так давно. Нам в цьому році виповнилось лише три роки. Тому ви самі, ну, <clears throat> можете розуміти, що, скажімо так, наповнення книжкового фонду, бібліотечного фонду у нас на даний час невелике. У нас постійно йде набір курсантів, ми кожен рок все більше і більше набираємо курсантів, звичайно, потреби нашого бібліотечного фонду мають збільшуватись. Що стосується потреби, да, потреба вона, звичайно, є. Ну, в наших умовах сьогодення, скажімо так, в зв'язку з тим, що <clears throat> йде війна, повномасштабне вторгнення, ми розуміємо, що держава більше, скажімо так, коштів приділяє тим підрозділам бойовим, які виконують бойові завдачі. Тобто ми розуміємо, що треба озброєння, боєприпаси, техніка, там інше оснащення, обладнання, таке інше. І, ну, це коштує певні, ну, великі суми, скажімо так. І, на жаль, на жаль, не завжди, скажімо так, на навчально-матеріальну базу, ну, скажімо, <clears throat> основна навчальна база, вона, ну, кошти виділяються, але є такі, ну, певні моменти, на які не завжди вистачає коштів. Це по-перше. По-друге, ну, ви ж розумієте, що війна, коли, ну, <laughs> відбувається, да, йдуть бойові дії, воно постійно розвивається. Тобто ті посібники, які там були п'ять років, десять років тому, вони вже не дійсні, документи. І нам потрібно навчати курсантів на більш сучасних прикладах і найбільш сучасних методах ведення війни. І тому дійсно нам література нужна, і чим вона, як можна сказати, свіжіша і сучасніша, тим воно буде для нас корисніше. І ми маємо готувати, щоб всі розуміли, військові заклади, <clears throat> вони готують офіцерів. Що таке офіцер? Це командир. Це дуже багато, скажімо так, дев'яносто відсотків виконання, там вісімдесят відсотків виконання бойової задачі залежить від прийнятого рішення командиром взводу, командиром роти, там, командира батальйону, такого, скажімо так, керівного складу. Тому, звичайно, література сучасна нам потрібна.
Дякую вам дуже.
І в мене ще питання до вас, пане полковнику.
Ви кажете про те, що дуже важливо, в принципі, навчати молоді покоління правильної літератури. І в нас зараз є цей шанс. Ми маємо дуже багато гарних видавництв, які друкують і видають прекрасні книжки, і вони актуальні, вони йдуть з, в ногу з часом. І, зокрема, моє питання стосується до вас. Ви як представники військової, скажімо так, ланки в нашій країні, з ким почати цей діалог громадському сектору? Я розумію, що це не має починати діалог там широка маса. З ким почати цей діалог громадському сектору з е, кимось з, я не знаю, державної ланки, можливо, це навіть буде хтось зі структури Зе Се У, там, Міноборони, тому що е, книжки, е, які мають е, військові доступ до них, це не лише спосіб е, того, щоб військові різних ланок ставали ерудованішими, більш інтелектуальними, розвивали тактику, стратегічне мислення. Це інструмент відпочинку, тому що армія – це досить е, така автократична система, це дисципліна, це правила, це структура, і дуже багато чого людина лишається там. І книжки – це, зокрема, той інструмент, завдяки якому вона може відпочити. І от таке питання, можливо, ви знаєте відповідь. Я розкажу відповідь своїм друзям з громадських організацій. Дякую.
Дякую за питання. <clears throat> Ви, я так розумію, маєте на увазі, е, хто должен звернутися до видавництв е, з метою закупівель е, книжкового фонду, чи як?
Ну і так, і це питання, зокрема, теж. І я розумію, що умовно Міноборони має дати якийсь указ, якийсь ще щось, що е, добре, це наша одна з стратегій. Ми розуміємо, що в нас обмежені ресурси, що в більшості ресурси будуть йти на зброю, е, це так одним словом, але нам треба розуміти, що е, це теж дуже важливо, тому що е, наші воїни, захисники, захисниці, вони виснажені, і нам треба якось їм допомагати. Власне, от моє питання.
Все, я <clears throat> орієнтовно зрозумів. Е, Значить, у кожного навчального закладу, в кожній військовій частині е, є свій бібліотечний фонд. Е, Є, е, скажімо так, відповідна тематика, яка там має знаходитись, є відповідні керівні документи, які це все визначають.
Звичайно, кожна військова структура, кожен військовий підрозділ, з'єднана та військова частина, вони ці книги для своїх потреб вони закуповують. Тобто на місцях є відповідні працівники, начальники центрів культур, клубів, які відповідають за цей напрямок, вони дивляться, скажімо так, чого не вистачає, в якому напрямку, і вони вже відповідно на ті державні кошти, які виділяються на військову частину по тій, чи ну, по тій статті, наприклад, яка підпадає під закупівлю цього книжкового фонду, і вже просто закупають книжки і все. Але це вже керує на місці та посадова особа, яка відповідає за цей напрямок. Тобто, ну, не треба ні до кого звертатися, яку законодавчу базу писати і таке інше. Тобто це все робиться на місцях без питань. Єдине, що да, на жаль, на жаль, зараз іде війна, як я вже перед цим казав, дуже багато коштів виділяється конкретно на зброю. Ну, ми розуміємо, що <clears throat> без зброї, без техніки ворога нищити неможливо, скажімо так. З однією, знаєте, гвинтівкою не підеш в бой, враховуючи навіть сучасні методи ведення бою. Тому, да, буває, ми звертаємось до благодійних фондів, до книжкових видавництв з метою допомоги заповнити ту чи іншу бреш у нашому, скажімо так, ну, бібліотечному фонді. І хотів би подякувати організаторам цього заходу. Ось вони дуже багато допомагають, дуже багато сучасних книжок надають нам. І це допомагає, як ви <clears throat> вірно сказали, не тільки навчати особовий склад, ну, ми як в навчальному закладі, але ж, щоб ви розуміли, у військових частинах теж проходять навчання, теж командують командири взводів, рот. Не завжди вистачає літератури, тому що, ну, навіть цивільних багато ж приходить. Ті військові, які служили ще, скажімо так, за часів Радянщини, вони ще вивчали ту літературу, методи війни там сорокового року, там шістдесятого року, скажімо так, сімдесятого року. Зараз сучасна війна йде, я вже на це наголошував. Тому ці книжки дуже доцільні не тільки як у військових частинах, так і в навчальних закладах. Але ж той випускник, командир взводу, лейтенант, який приходить у військову частину, він вже отримав знання, скажімо так, на основі цих книжок, і він ці вже знання передає своїм підлеглим. Це дуже важливо.